Слава Ісусу Христу! Ви на каналі Духовний Шлях, з вами Дослідник. У цьому епізоді ми поговоримо з вами про прощення, про підтримку на шляху зцілення. Приємного прослуховування. Прощення – це одне із найскладніших слів у людській мові. Воно вимагає не лише зусиль, а й внутрішньої трансформації. Коли нас поранили, чи то на роботі, чи в церкві, чи в родині, біль стає частиною нас самих. Ми несемо його як важкий наплічник, часто не усвідомлюючи, що можемо його скинути. У цьому епізоді ми поєднаємо мудрість Писання та практичні поради психології, щоб зрозуміти, що таке справжнє прощення і як його досягти, не ігноруючи власного болю. Це буде п'ятнадцять слів підтримки на вашому шляху до звільнення через призму мого власного досвіду. Для початку давайте розберемося, що таке прощення. Це не почуття, а свідоме рішення звільнити себе від влади, яку кривдник має над вашим емоційним та духовним життям. Психологічне прощення – це зміна вашої реакції. Це не означає, що ви забули про образу або схвалили вчинок. Це процес, коли ви повертаєте свою енергію та фокус із минулого болю у своє сьогодення і майбутнє. Духовне прощення у християнській традиції завжди двостороннє, вертикальне. Це прощення, яке ми отримуємо від Бога через Ісуса Христа. Воно є основою і моделлю для нашого прощення іншим. Горизонтальне. Це прощення, яке ми пропонуємо іншим людям, як відповідь на Божу благодать. Варто пам'ятати, що прощення – це не скасування справедливості, це відновлення мого внутрішнього миру. Друге. Що таке образа та нанесений біль? Образа – це емоційний відгук на відчуття несправедливості та заподіяної шкоди. Внутрішній крик – це було несправедливо, мене не можна так трактувати. Коли ми отримуємо образу, ми несвідомо укладаємо емоційний контракт із нашим кривдником. Ми продовжуємо прокручувати його вчинок у своїй голові, і ця людина фактично продовжує завдавати нам шкоди щодня знову і знову. Біль і гнів перетворюються на гіркоту, їдкий емоційний стан, який вражає саму людину, що його відчуває. Варто пам'ятати, що образа – це отрута, яку людина п'є, сподіваючись, що вона зашкодить комусь іншому. Як же ставитися до свого болю? Перший крок до прощення – це визнання та пошана до власного болю. Психологи радять підтвердити біль, не намагатися перескочити його. Скажіть собі, мені боляче, і це нормально. Те, що сталося, було несправедливо. Визнання шкоди є ключовим.
Також рекомендовано біль проживати, а не придушувати. Використовуйте техніки емоційної виписки, щоденник, лист, сповідь, який ви не відправите, щоб вивільнити гнів. Придушення болю веде до психосоматичних проблем. Важливо також встановлювати межі. Звільніть себе від присутності кривдника. Якщо це неможливо, наприклад, у випадку родичів, тут варто встановити чіткі непорушні межі у спілкуванні. Прощення не вимагає примирення. А ось, друзі, поради священників. І перша, звісно, сповідь. Відкрите вираження болю та гніву перед Богом або священником є актом чесності, який знімає тягар самотності. Також прощення – це акт смирення. Це визнання того, що я не є суддею і що мені, як і кривднику, потрібна Божа благодать. І також Слово Боже радить молитися за кривдників. Це не означає, що ви бажаєте йому всього найкращого, а що ви просите Бога забрати владу цієї людини над вашими почуттями та віддати її Богу. Варто дозволити собі сумувати за тим, що я втратив довіру, стосунки. І зцілення починається із чесності перед собою. То навіщо ж нам пробачати? Ми прощаємо не для кривдника, а для себе. Це акт самозбереження. Пробачення допомагає отримати свободу від минулого, розриває емоційний ланцюг, що прив'язує до травми. Також воно важливе для фізичного здоров'я. Хронічна образа підвищує рівень гормонів стресу, кортизолу, що призводить до проблем із серцем та імунітетом. Прощення знижує стрес, допомагає емоційному відновленню, звільняє місце у серці людини для радості, миру та нових стосунків. І, звісно, прощення – це виконання заповіді. Христос прямо пов'язує наше прощення із Божим пробаченням нам. Матвія шість, чотирнадцять, п'ятнадцять. Це єдиний спосіб сказати кривднику «ти більше не керуєш моїм життям». Давайте дістанемо декілька принципів прощення зі скриньки дослідника. Пробачення – це марафон, а не спринт. Рекомендовано прийняти рішення. Скажіть собі вголос: я вирішую пробачити, назвіть ім'я кривдника, за, назвіть вчинок, тому що я заслуговую на внутрішній мир. Тут також важливо проявити співпереживання, емпатію до себе, зрозуміти, що ви зробили все можливе у цій ситуації. І спробуйте, це найважче, побачити в кривднику зранену, недосконалу людину, яка діє зі свого власного болю чи незрілості, а не зі свідомого бажання вас знищити. Це не виправдання, а зміна фокусу.
Відрізання зв'язку. Визначте, чи потрібне примирення. Якщо кривдник не розкаюється або є небезпечним, пробачте його внутрішньо, але фізично тримайте дистанцію. Я прощаю людині її слабкість, але не віддаю їй свою силу. А що робити, коли не можу пробачити? Це не програш, а діагноз, в котрому говориться про те, що ваша рана ще відкрита. І тут, друзі, важливо просити про дар. Якщо ви не можете пробачити своїми силами, то попросіть Бога дати вам дар прощення. Це духовний дар, який дається тоді, коли ви приймаєте свідоме рішення. Сфокусуйтеся на малих кроках. Не прощайте всю образу одразу. Прощайте її частинами. Пробачте гнів сьогодні, завтра образу, а через тиждень біль від несправедливості. А якщо біль перетворюється на гіркоту, депресію або ви відчуваєте посттравматичний синдром, рекомендовано звернутися до християнського психолога чи психотерапевта. Іноді травма настільки глибока, що її потрібно лікувати, перш ніж прощення стане можливим. Посилання на Асоціацію християнських психологів я залишаю для вас у коментарях. Якщо ви не можете пробачити, ви можете віддати Богові своє непрощення. Скажіть: я не можу, Господи, але Ти можеш, візьми цей тягар на себе. Молитва про прощення та звільнення. Ця молитва поєднує визнання болю, рішення про прощення та передачу контролю Богові. Молитва звільнення серця. Господи Боже, Ти знаєш мій біль. Ти бачиш рану у моєму серці, завдану ім'я кривдника чи ситуація. Я визнаю свій гнів, свою образу і своє бажання справедливості. Я не можу пробачити своєю силою, але я приймаю рішення звільнитися від влади цієї образи. Я прощаю ім'я кривдника, його, її гріх проти мене, як і ти простив мої гріхи. Я відпускаю свою вимогу помсти і довіряю тобі справедливість. Очисти моє серце від гіркоти, наповни його твоїм миром та любов'ю. Зціли мою пам'ять. Амінь. Друзі, знайте, молитва – це не останній засіб, а перша зброя. А ось і декілька місцеписань із Біблії про прощення. Назвемо їх слова надії. Ці місця із Писання можуть стати вашими щоденними афірмаціями на шляху до зцілення. Бо якщо ви прощатимете людям провини їхні, то й Отець ваш Небесний простить вам. А коли ви не прощатимете людям провин їхніх, то й Отець ваш не простить вам провин ваших. Матвія шість чотирнадцять. Прощайте, то й вам прощено буде. Луки шість тридцять сім.
Терпіть один одного і прощайте взаємно, коли б мав хто на кого оскарження, як і Христос вам простив, робіть так і ви. Колосян три тринадцять. А ви один до одного будьте ласкаві, милостиві, прощаючи один одному, як і Бог через Христа вам простив. Ефесян чотири тридцять два. Тоді Петро приступив і сказав йому: Господи, скільки разів брат мій може згрішити проти мене, а я маю простити йому? Чи до семи разів? Ісус відповів: Не кажу тобі до семи разів, а до сімдесяти разів по сім. Матвія вісімнадцять двадцять один. А ось і про Боже прощення. Коли ми свої гріхи визнаємо, то Він вірний і праведний, щоб гріхи нам простити і очистити нас від усякої неправди. Перше Івана один дев'ять. Благослови, душе моя Господа, і не забувай усіх добродійств Його. Він прощає усі твої беззаконня, зціляє усі твої недуги. Псалом сто три, два. Я, я сам задля себе загладжую провини твої, а гріхів твоїх не згадаю. Ісаї сорок три, двадцять п'ять. Хто Бог, як ти, що прощає провину і пропускає прогріх останку спадку свого? Він свого гніву не тримає навіки, бо любить милосердя. Він знову над нами матиме милосердя, наші провини потопче, і ти кинеш у морську глибінь усі наші гріхи. Михея сім вісімнадцять. Покайтеся, і нехай кожен із вас охриститься в ім'я Ісуса Христа на відпущення гріхів. Дії два тридцять вісім. Ненависть розбуджує сварки, а любов покриває усі провини. Приповісті десять дванадцять. Хто провину ховає, той дружбу шукає, а хто в розмові повторює, той розлучає приятелів. Приповісті сімнадцять дев'ять. Пильнуйте, щоб ніхто не зостався без Божої благодаті, щоб не проріс який гіркий корінь, і щоб багато хто не опоганився ним. Євреїв дванадцять п'ятнадцять. Гнівайтеся та не грішіть. Сонце нехай не заходить у гніві вашому, і місця дияволові не давайте. Ефесянам чотири двадцять шість. Отож, коли хто в Христі, то й створіння нове, стародавнє минуло, отож сталося нове. Друге до Коринтян п'ять сімнадцять. Не мстіться самі, улюблені, але дайте місце гніву Божому, бо написано: «Мені помста належить, я відплачу, говорить Господь». Римлянам дванадцять дев'ятнадцять. Близький Господь до зламаних серцем і рятує пригнічених духом. Псалом тридцять чотири вісімнадцять.
Людина гнівлива розпалює сварку, а лютий багато грішить. Приповісті двадцять дев'ять двадцять два. Носіть тягарі один одного, і так виконаєте закона Христового. Галатів шість два. Серце чисте створи мені, Боже, і духа праведного віднови в мені. Псалом п'ятдесят один дванадцять. Друзі, пам'ятаймо, прощення – це не чарівна пігулка. Це тривалий процес, що вимагає мужності. Це не прощення кривдника на його умовах, а звільнення себе від його впливу. Пам'ятайте, що ваше зцілення є найважливішим. Іноді це означає прощення на відстані, іноді прощення зі священником чи терапевтом, але завжди це означає, що ви вибираєте життя і свободу, які обіцяє нам Христос. Ваш біль важливий, але ваша свобода важливіша. Якщо під час прослуховування ви зрозуміли, що вам потрібна психологічна консультація християнського психотерапевта, залишаю для вас у першому коментарі посилання, де ви можете дізнатися багато цікавих тем або звернутися про підтримку. Дякую за прослуховування, поставте файники, підписуйтеся на канал і залиште обов'язково коментар з історією прощення, або якщо не можете пробачити, так і напишіть. Поширте у соцмережах, заходьте на фейсбук-сторінку «Духовний шлях» і підтримайте розвиток каналу донатом за реквізитами під цим дописом або в шапці профілю. Слава Ісусу Христу! Боже, Україну збережи!